Сховище у майже п'ятсот квадратів на глибині шість метрів. Місця для сидіння, запаси води, світло, аптечка. Розміщене під одним з торгівельних центрів, що на проспекті Юності, воно завжди відкрите під час тривоги. Територія хоч і приватна, та власники дбають про безпеку вінничан і навіть планують збільшити потужності вентиляції.
То різні варіанти нам зараз пропонують, як можна це реалізувати, щоб могти більше прийняти людей і було тут, ну, набагато комфортніше.
То ви тут санвузли поробили, так?
Так, так.
Спілкуючись із мером Сергієм Моргуновим, Анастасія Засаднюк, директорка компанії співвласника будівлі, розповідає, у мирний час приміщення пустувало, а за десятиліття простою стало занедбаним і непридатним для перебування. Тож довелось за кілька тижнів з нуля, витративши понад мільйон гривень, привести його до ладу. Тепер тут тепло, є телевізор та навіть вай-фай. Окрему кімнату тут виділили для матусь із крихітками, місце для відпочинку, пеленальний столик, набір необхідних серветок, а поруч полиці із протигазами.
Так, ну ми ще будемо дообладнувати, тут будемо проводити радіо, тому що є моменти, коли може інтернет зникнути, і потрібно буде радіозв'язок.
Угу. А вночі у вас що є черговий? Черговий?
Є чергові, в нас тут відеоспостереження встановлене, чергові постійно наглядають, у нас є охоронець, який безпосередньо залишається на ніч для того, щоб потім, коли люди спускаються, слідкувати за тим, щоб тут був порядок.
Угу.
В приміщенні із надійним захистом мер зібрав вінничан, яким хотів подякувати за внесок у безпеку громади.
Радий бачити.
Здравствуйте, взаємно.
Вітаю. Здравствуйте.
Грамоти від мерії отримали голови О С Б Б, підприємці, працівники комунальних установ, які власними силами облаштували якісні укриття та сховища для вінничан.
Ви зрозуміли, що це безпека колективна. І ваша особиста, і ваших сусідів, і ваших відвідувачів, і мешканців прилеглих будинків. Тобто це демонструє ту згуртованість і ту єдність, яку ми, в принципі, повинні як українці завжди демонструвати в різних ситуаціях.
Серед нагороджених голова О С Б Б Смирнова, що на Старому місті. Ірина Цибрій розповідає, як тільки почалась війна, люди згуртувались, знесли до підвалу все, аби в разі потреби перечекати тривогу. Приходять в укриття і дітки з поруч розташованого садочку.
Ми дозволили, дозволили завідуюча і всі вихователі дитячого садка, весь персонал прийняли активну участь, теж постаскували все, що могли: столики, стільчики, лавочки, ігрушки, карандаші, розмальовки, все, що було, те і ми несли. Провели інтернет, радіо, радіо у нас є, чайник, аптечка, ну все, що необхідно, все, все ми маємо, вогнегасники.
Для діток облаштували куточок дозвілля і в підвалі на Данила Нечая. А ще зробили територію укриття комфортною.
Ми в підвалі побілили, Поставили дивани, лавочки поставили, е, також огнетушителі, прийомники, генератор купили п'ятикіловатний.
Серед тих, кого відзначили, і агенція нерухомості, власники торговельного центру і велике підприємство-виробник обігрівачів. В останнього своя підземна фортеця з потужною вентиляцією, санвузлом і освітленням. Одночасно перечекати небезпеку там може пів тисячі людей. Для комфорту – столи, стільчики, двоярусні полиці. В окремій кімнаті – медпункт з набором найнеобхідніших ліків та ношами.
От саме це той наявний приклад відповідальності і згуртованості людей перед зовнішньою безпекою. І саме завдяки от такій позиції ми точно можемо говорити, що місто Вінниця створює всі належні умови для убезпечення людей в випадку от повітряної тривоги або ракетних ударів, або ось цих останніх ударів дронів камікадзе.
Та поруч із гарними прикладами, на жаль, за словами мера, не всі балансоутримувачі такі свідомі і готові вкладати гроші в обслуговування укриттів.
Є таких два аспекти. Перший, що нічого не хочу робити, тому що це великі гроші, незважаючи на те, що і в тому чи іншому, на тому чи іншому підприємстві працюють люди, або проживають мешканці в тому чи іншому будинку. І є другий аспект. Якщо ми зробили, то ми зробили тільки для себе. Ну, тобто та людина, яка умовно десь йшовши по вулиці і під час повітряної тривоги просто дивиться, де можна укритися і бачить позначку, що це укриття, його туди не пускають, це теж якби неправильно.
Були випадки, коли доводилось звертатися і до правоохоронців, аби зрушити питання. Та як би не було складно, робота проводиться. І щоразу на мапі укриттів Вінниці з'являються нові точки безпеки. Нині їх одна тисяча сто сорок чотири.